Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас в продажу з'являється черговий Dell Alienware. Я вже в попередніх наших відео казав, що в нас таких ноутбуків наразі буде декілька конфігурацій, починаючи від базових, скажімо, на процесорах шостого-сьомого покоління з відеокартами десять шістдесят джі ті екс і закінчуючи потужними монстрами на ай дев'ять процесорах вісімдесят дев'ять п'ятдесят з відеокартами джі ті екс десять сімдесят. Саме цей ноутбук у нас в цьому відео — це конфігурація, скажімо, середнього рівня, ближче до тих, які, скажімо, більш прості. Це в нас Dell Alienware сімнадцять R чотири, буква, ну, верніше, маркування R чотири вже саме е, говорить про те, що це ноутбук на процесорі ай сім сьомого покоління саме, ай сім сім сімсот ейч к'ю. Всі детальні характеристики щодо цього процесора та інших комплектуючих ви знайдете в нас на сайті. Детальні всі характеристики за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Отже, Dell Alienware сімнадцять R чотири, процесор ай сім сім сімсот ейч к'ю, відеокарта, бачите, дискретна джі ті екс десять сімдесят, це, хоча й вже не нова далеко відеокарта, це десята серія, вже тридцяті випускаються, але ж це досить потужна відеокарта. В нас в аккаунті Instagram є результати тестів, тож якщо вас буде цікавити в порівнянні до інших відеокарт, ви завжди зможете там подивитись різницю, скажімо так, в попугах, які нараховуються в тестових програмах. Ця відеокарта має двісті п'ятдесят шістибітну шину, має вісім гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар п'ять. Ну, отже, я її е, відношу до саме потужних відеокарт, хоч можна, можна сказати старих, але потужних. Е, також є вбудований відео Intel ейч ді Graphics шістсот тридцять. Далі в ноутбуці, в ноутбуці встановлено дві планки по вісім гігабайт, отже, о, загальний обсяг оперативної пам'яті в ньому становить шістнадцять гігабайт. Це, по-перше, більш ніж достатньо, я називаю комфортним такий обсяг оперативної пам'яті. До того ще є десь приблизно п'ятнадцять відсотків прискорення цього ноутбука, збільшення продуктивності саме за рахунок двохканального режиму. В ноутбуці зараз встановлений, як бачите, абсолютно новий, всього тут напрацювання один день одинадцять годин, шістсот вісімдесят два гігабайти записано даних. Ну, це встановлена система, проведені тести. Швидкий ес ес ді-диск формату ем два, ен ві ем і, тобто ми працюємо в основному тільки з такими дисками в сучасних ноутбуках, бо вони не так дуже, скажімо, дорого коштують по порівнянні з іншими, зате, проте вони надають саме ту продуктивність, яку, я вважаю, треба мати в ігровому ноутбуці, ну, якщо ми вже ми говоримо про потужні, дуже швидкі преміум, скажімо, сегмент ігрові ноутбуки. Отже, новий диск S S D N V M E, як бачите, S K Hynix. Далі, щодо батареї. Батарея в нас тут бачимо, є її знос тридцять сім відсотків. По тестах вона показала, якщо не помиляюсь, близько двох годин. Скріншот буде в нас також на сайті. Ну, тобто я одразу кажу, що це батарея зовсім не нова. Розраховувати на те, що від неї ноутбук буде довго працювати, я б не став. Але скажу про те, що в ігрових ноутбуках батарея, вона вам надає змогу або закінчити роботу, якщо у вас в, в, зникло живлення, або ж якщо там, наприклад, десь в дорозі можна подивитись якийсь фільм чи попрацювати, можливо, з якимись документами. Хоча скажу так, що ноутбуки Alienware, вони відрізняються, це легендарні машини, вони відрізняються в цьому корпусі саме своєю надійністю. Це такий ноутбук, який, я би сказав, має підвищену здатність проти пошкоджень якихось, але ж проте він і має конструкцію з якісних матеріалів, які мають свою вагу, тобто ноутбук нелегкий. Ну, тобто для якихось переміщень і таскати його з собою постійно, можливо, буде не найкращим вибором. Але ж, як я сказав, саме це і гарантує його підвищену надійність. Тому батарея є, від батареї він якийсь час працювати буде, але ж розраховувати варто тільки там на перегляд якихось фільмів чи в дорозі недовгі, недовгу роботу з документами. Так, давайте запустимо тести, щоб я вам продемонстрував, що відеокарта дискретно працює. І будемо переходити до зовнішнього вигляду цього ноутбука. Ну, до речі, бачите, ноутбук, ну, на мій погляд, всі ці ігрові машини, вони досить швидкі. Ось вже все завантажилось. В такої, в такій роздільній здатності двісті навіть F P S. В тесті Unigine джі ті екс десять сімдесят працює. Ну, бачите, з п'ятдесяти одного градусу починає нагрів свій відеокарта. В ноутбуках в цих система охолодження розрахована навіть на роботу з джі ті екс десять вісімдесят, бо вони однакові. А по, ну, через це такі, так, так сталося, що сама відеокарта джі ті екс десять сімдесят працює без перегрівів. Тобто є деякий ще запас по охолодженню. В цьому ноутбуці в постійному навантаженні виходить він десь на температури близько сімдесяти п'яти градусів, що я вважаю для відеокарт чудовим показником. Це далеко від перегрівів. Тобто вона працює в нормальному своєму режимі, в якому може працювати досить довго. Одразу, якщо ми вже дивимося на верхню частину, скажу, що є, як бачите, тут камера в верхній частині в ноутбука. І ось що, що, а якість тієї картинки, яку дає камера саме Alienware, особисто мене вражає. Ну, тобто камери, які встановлені в Alienware, це дійсно камери. Ну, тут нічого не скажеш. Якість е, цього зображення – це не те, що в більшості ноутбуків ви зустрінете, що, що цікаво навіть в дорогих преміум сегментах. Давайте переходимо до стану. Стан в ноутбука дуже гарний. Ну, скажімо так, тут ситуація така, що цей ноутбук виконаний з досить високоякісних матеріалів. Ось ця верхня частина корпуса, вона пластикова, нанесена зверху покриття з, ну, типу soft-touch, але ж не знаю, soft-touch зазвичай злазить з усіх ноутбуків, а з Alienware, ну, я ще не бачив, щоб з корпуса починало злазити це покриття. Клавіатура, бачите, не затерта. Є російські, українські літери. Кнопки, до речі, дуже великі, зручно працювати, навіть якщо у вас великі пальці. Бачите, тачпад з підсвічуванням. Щодо підсвічування, зараз ми ще до цього перейдемо. В цьому ноутбуці це, це, цьому фактору відведен окремий, окрема, окрема увага. Так, бачите, так, стан. Ну, тобто стан корпусу, я сказав би, чудовий. Ну, тобто не можна назвати, можливо, його новим, але якихось великої кількості слідів використання на ньому точно немає. Давайте подивимося, що з кришка. На кришці є, одразу кажу, є подряпини. Ну, тобто, зовнішньо, скажімо, ноутбук дійсно використовувався, десь його возили, носили, тому це все видно, але конструкція ноутбука така, як я вже кажу, що вона витримує не, не тільки такі декоративні пошкодження, а є суттєві навіть бувають ці ноутбуки, є в нас ще моделі, де є пошкодження, вм'ятини є на самій, самій кришці металевій, але при цьому нічого не трапляється з екраном. Тобто захист екрану тут просто чудовий. Ну, але ж нема якихось відколотих кусків. Ноутбуком цим в футбол ніхто не грав, тому стан я рахую як не просто задовільний, а гарний. Так, давайте одразу до портів, потім підемо по фічах підсвічування та інше. Так, по портах вже скільки разів я це розповідав, давайте ще раз. Бачимо, тут у нас ю ес бі Type-C, далі високошвидкісний ю ес бі два нуль три нуль, два роз'єми для мікрофона та підключення наушників. В передній частині йдуть динаміки. До речі, звук в цьому ноутбуці, як я завжди кажу, є звук від Alienware, саме цієї моделі. Буде в нас сучасно, буду я збирати, буду дивитись. Немає в мене надій на те, що в цьому новому буде такий самий звук, як тут, тому що в передній частині тут встановлені два здвоєних динаміка, ну, досить суттєвої гучності, і ще є окремий сабвуфер. Ну, тобто, Як на мене, система звукова, яка встановлена в цьому ноутбуці, вона повністю можна, може замінити не просто базову якусь звукову систему на кшталт окремих якихось колонок, а й, можливо, якісь великі сегменти з середньої потужності колонок. Тому можна навіть його буде не купляти, користуватись звуком, який є в цьому ноутбуці. Далі, з цієї сторони в нас ще один порт ю ес бі два нуль три нуль. Ще отвори бокові, до речі, в цьому ноутбуці є для відведення гарячого повітря. Завжди кажу, що це класно, тому що якщо ви ставите ноутбук впритул до стінки задньою частиною, в більшості ноутбуків перекриває відведення гарячого повітря. Є навіть ноутбуки, в яких сама кришка матриці при відкритті перекриває ці, тобто ноутбук душить сам себе. А в таких ноутбуках з такою, з такою конструкцією, якщо навіть ви впритул до стіни ставите сам ноутбук, в нього залишається можливість видувати повітря по бокових частинах, що зберігає, захищає його від перегріву. Так, далі задня частина, досить, ви бачите, теж міцна. Є великі отвори для відведення гарячого повітря, ще два з лівої і з правої сторони, що чудово, через що цей ноутбук і справляється з охолодженням потужних таких компонентів. Далі йдемо зліва направо. Мережа LAN, DisplayPort, це для тих людей, кому треба підключити, наприклад, окуляри віртуальної реальності або інші пристрої, які використовують саме DisplayPort. ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, ще один порт ю ес бі Type-C, Thunderbolt. Ну, треба дивитися, що тут за функції. Встановлюються драйвери Thunderbolt для цього ноутбука, скоріш за все, вони підтримують більшість функцій цього інтерфейсу. Це такий, такий цікавий роз'єм для підключення зовнішнього модулю Alienware, в якому, в який ви можете встановити дискретну відеокарту. Ну, тобто я бачив навіть, коли люди підключали до цього ноутбука відеокарту ар ті екс тридцять дев'яносто, здається. Ну, це вже для тих, хто, ну, хоче спробувати щось новеньке. Підключення блока живлення, роз'єм. Блок живлення, до речі, з цим ноутбуком, як і з майже з усіма, які в нас в продажу, йде оригінальний. Це саме той Dell блок, який повинен бути. Він не маленький, але ж за потужність завжди доводиться розраховуватись габаритами. двісті сорок ват саме той блок, який потрібен, щоб цей ноутбук видавав ту кількість кадрів, заряджав батарею, працював повністю без якихось проблем. Так, тепер переходимо до фіч, які в кожному Alienware. Буду розповідати про кожну, бо я вважаю, що це треба знати, треба бачити. Все ж таки Dell, ну, витратила якийсь час для, для того, щоб спроєктувати та зробити таку систему підсвічування. Якщо не помиляюсь, ноутбук має одинадцять зон підсвічування. Ну, базові такі з них це клавіатура, один сегмент, другий, третій, четвертий та п'ятий. Далі підсвічування тачпаду, все це регулюється, є свій софт, Alien Command Center, там є регулювання функцій оверклокінгу, є регулювання підсвічування та ще багато різних індивідуальних якихось налаштувань. Далі е- регулюється в нас підсвічування Alienware логотипу, регулюється підсвічування е- кнопки ввімкнення, бачите, вона теж змінює свої кольори. Е- Змінюється колір в нас ось цього логотипа на верхній частині. Далі бокова частина, бачите, також зверху, зверху знизу регулюється підсвічування і, е, крім того, ще є різноманітні режими. Ось цей режим встановлений зараз пульсації, можливий статичний режим або ж мерехтіння. З цієї сторони ще дві зони підсвічування, теж нижня і верхня, окремо можна міняти ці кольори. Якщо ви налаштовуєте цю схему, ну, наприклад, зараз я покажу, як налаштовано в цьому ноутбуці, можна добитись, досягти дуже різних ефектів підсвічування саме від цього ноутбука. Ну, наприклад, ось так це виглядає в цьому ноутбуку. Тобто, бачите, можна налаштовувати таким чином, щоб у вас колір клавіатури, наприклад, переходив, переходив до кольору бокових стінок. Можна, ну, зараз тут вся клавіатура встановлена синім кольором, можливо це зробити переходом з одного кольору в інший. Будуть такі ще в нас ноутбуки, я покажу, як я налаштовував це. І бачите, ось можливо налаштувати колір підсвічування бокового, наприклад, в колір цієї клавіатури. Ну, тобто тут маємо ось таку схему підсвічування. Можна змінити її в будь-який час, змінити за, за своїм бажанням в будь-якому вигляді. Варіантів, я вважаю, тут просто маса для того, щоб зробити на свій смак. Тож, ну, і з точки, з точки зору якоїсь розважальної точки зору, тут також є дуже багато можливостей для того, щоб кастомізувати, якось заіндивідуалити ноутбук саме під себе, як ви вважаєте це за потрібне. Так, якщо ви знаходитесь в місті Києві, ви можете прийти до нас в сервіс на Подолі та побачити цей ноутбук своїми очима, перевірити, запустити будь-які тести. До речі, ноутбук повністю перевірений, всі інтерфейси, навантаження, система охолодження зібрана з якісними компонентами. Ми вже дуже багато знаємо саме з цього приводу. Ми знаємо, як збирається все це, на чому, тести, перевірки, ноутбуки збираються в нас на вищому рівні, все це тут зроблено. Ноутбук перебраний просто з нуля, розбирався повністю, переглядався і збирався саме для цієї конфігурації, так, щоб він працював, щоб все було так, як треба, щоб він працював довго. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, ви також можете безпечно замовити цей ноутбук.
Робимо ми це таким чином, що ви робите переказ передоплати за доставку, це триста гривень зазвичай у нас. Після цього ноутбук на решту суми відправляється до вас накладеним платежем, ну або ви можете сплатити його і одразу весь повністю. Є люди, які замовляють і таким чином ноутбуки в нас для того, щоб не сплачувати потім комісію за накладений платіж новій, новій пошті. Ви отримуєте його в себе на відділенні, ноутбук приїжджає до вас встановленою системою, саме цією. Як бачите, всі драйвери встановлені, всі порти перевірені, працюють, ви зможете зробити перевірити, перевірку цю сам, самостійно все перевірити. Ноутбук, як я сказав, приїде з блоком живлення, з кабелем живлення, ви зможете підключити його для того, щоб перевірити в режимі повного навантаження. Але якщо навіть не буде у вас світла, ноутбук приїде з повністю зарядженою на сто відсотків батареєю, тобто навіть від батареї ви зможете перевірити в ньому все, а потім вже перевірити його в режимі повного навантаження. На весь ноутбук, включаючи блок живлення та кабель, ну тобто повністю вся комплектація, яка до вас приїжджає, ми надаємо від нашого сервісного центру повноцінну гарантію шість місяців. За цей термін будь-які проблеми, які виникають, окрім зносу батареї, тому що ну, саме в цих ноутбуках вона дійсно може зношуватись і дуже швидко. Батарея не нова, якщо треба, щоб в ноутбук максимально працював від батареї, тоді це треба оговорювати окремо, щоб ми замовляли під вас цю нову батарею, це трошки збільшить вартість ноутбука. Ну, це єдиний спосіб, як можна зробити, щоб це було найдовше, найдовший час від батареї, тому що ну, в усіх інших випадках батареї в ньому зношувались навіть в нових і дуже швидко. Це особливість того, що такі потужні ноутбуки при роботі від батареї, вони споживають дуже багато струму, що призводить до деградації батареї. Вона саме через те, що їй доводиться віддавати багато струму і заряджатись великим струмом, вона втрачає свої властивості, втрачає свою ємність. Ну, але ж для перевірки цієї батареї точно на місці вам хватить, ви вистачить, ви зможете все перевірити, все побачити, і тільки тоді, коли вас все влаштує, забрати цей ноутбук. Повноцінна гарантія шість місяців, як я сказав, на цей ноутбук. І навіть при закінченні цього гарантійного терміну в шість місяців ми все одно намагаємося якісь робити індивідуальні умови для обслуговування цих ноутбуків. Вам завжди буде до кого звернутись до нас для з будь-якою проблемою, яка у вас виникне, виникне. Свої ноутбуки в нас, якщо вони повертаються в ремонт, це, на щастя, буває дуже рідко, ну, але ж іноді все ж таки якісь проблеми випливають, ноутбуки не нові, ноутбуки ми ремонтуємо, хоча і після цього перевіряємо повністю дуже детально.
Все одно, якщо ноутбук у вас зламається, вам є до кого звернутися, до нас, ми в коротші терміни його подивимось, відремонтуємо та повернемо вам робочим. Тому ось такий Dell Alienware сімнадцять R чотири. Ну, можна сказати, що це середня конфігурація, але ж з потужною відеокартою G T X десять сімдесят, з повноцінною гарантією шість місяців, з комфортним о, обсягом оперативної пам'яті, з в базовій конфігурації швидким диском на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але ж з можливістю до встановлення або звичайного диску два з половиною дюйми, там, наприклад, на терабайт чи на два терабайти. Ну або ж тут, щоб ви розуміли, в цьому ноутбуці є ще два вільних слота для встановлення саме ем два дисків. Ну, тобто один зайнятий зараз і ще два є. Тобто можна доставити ще два таких і один на два з половиною. Ще три диски в цей ноутбук можна доставити, крім того, який зараз в ньому встановлений, на якому, якому встановлена система. Ось такий ноутбук Dell Alienware в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задати їх за цим номером в Viber або Telegram. Цей номер буде у нас і в описі до відео, ви зможете його знайти. Проконсультуємо вас. Дякуємо за перегляд. До побачення.